Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо неймовірно смачні ліниві вареники з полуницею. Для цього нам потрібно шістсот грам сиру кисломолочного, два яйці, пів чайної ложки солі, одна столова ложка цукру. Це все гарненько перемішаємо. Коли наші яйця об'єднаються з сиром, додамо в два етапи сто п'ятдесят грам борошна та почнемо замішувати тісто. Присипаємо поверхню борошном та домішуємо наше тісто вже на дощечці. Ось таке гарне тісто у нас вийшло. Не липнеть до рук. Розділяємо наше тісто на чотири частинки. І з кожної частинки будемо катати отакі ковбаски. Ось такі чотири ковбаски в мене вийшло. Нарізаємо наші ковбаски на шматочки. Якщо вам цікаво, підписуйтесь на мій канал. Приготуємо ще з вами дуже-дуже багато цікавої і простої їжі. Ось такі гарні шматочки.
Ось стільки шматочків у нас вийшло. Кілька шматочків я зроблю з полуницею, наповню їх полуницею. Такий буде сюрприз. Ось такі гарні кульки. Кілька кульок я наповнила полуницею. В окріп додаємо пів чайної ложечки солі та закидаємо наші варенички. Варимо наші варенички недовго, як тільки закиплять і піднімляться наверх, то проваримо їх ще одну хвилиночку. Викладаємо їх на тарілку та будемо додавати сметану або вершкове масло. У мене більше полюбляють сметаною, тому я буду додавати смачну домашню сметану. Присипаємо цукром або медом. Можете додати меду. Прикрашаємо свіжо зірваною полуницею та м'ятою. Ось така смакота у нас вийшла. Неймовірна смакота. Всім вдячна за перегляд та до нових зустрічей!